Математика наука дуже складна я для нас. Віднімаємо і складаємо і рахуємо весь час. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Моя киця народила дуже милих кошенят. Двоє чорних, двоє білих, скільки ж буде оченят. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Тато дав мені цукерки, хочу друзів пригостить. Та не можу п'ять цукерок на трьох друзів розділить. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати, а коли її пізнаєм, може вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати.